Я не morning person, але якщо вже вставати зранку, то задля смачного сніданку. Снідати прийшли в це цікаве кафе «Crusz», яке робить акцент на випічку, сніданки та бранч. Сам заклад не дуже великий, але місця вистачає. Доволі цікавий інтер'єр і, як виявилося, страви теж доволі незвичні.
Доброго всім ранку. Ми прийшли снідати і пити каву. Просто подивіться, яку гарну шакшуку мені принесли. Я завжди, коли не знаю, що мені зранку з'їсти, шакшука.
Це була оригінальна вегетаріанська шакшука, я таке ще ніде не їла. Як я зрозуміла, в закладі час від часу оновлюють меню, і тому можна натрапити на щось цікаве, як от моя гарбузова хумусна шакшука або омлет з трюфелем.
Мені здається, це гарбуз. Дуже цікаво.
Якщо гуляти по Кракову і дійти до площі Яна Матейка, то неможливо не помітити пам'ятник Грюнвальдській битві. А про нього є що сказати, бо і сам пам'ятник цікавий, і історія його створення. Може здатися, що до нас це ніякого відношення немає, але це частина і нашої історії. Сам монумент встановили на честь п'ятисотріччя перемоги об'єднаних військ Польщі та Великого князівства Литовського над Тевтонським орденом. Грюнвальдська битва була однією з найбільших битв середньовічної Європи, після якої могутність Тевтонського ордена почала занепадати. Вершник – це польський король Владислав Другий Ягайло, син руської, тобто української князівни Уляни Олександрівни. Незважаючи на грандіозність, пам'ятник створювали таємно в Парижі, адже на початку ХХ століття поляки сумнівалися, що австрійська влада, якій вони підпорядковувались, зацінить таку ініціативу. Монумент знаходиться на площі Яна Матейка не випадково, адже творчість цього художника відома зображеннями історичних і батальних сцен. Зокрема, у Яна Матейка є картина «Битва під Грюнвальдом», а також поруч міські оборонні мури, які нагадують атмосферу середньовічного Кракова. Це краківський барбакан, брама, яка є частиною колишніх міських мурів, а наразі входить до складу Краківського історичного музею. Барбакан могли в дев'ятнадцятому столітті знести, але врятували завдяки історикам і художникам. Зокрема, як гадаєте кому? Яну Матейку, на честь якого і названа площа напроти Барбакану.
Туристичне серце Кракова, площа Ринок, поєднання старого міста і сучасності. Сьогодні тут розташовані ресторани, кав'ярні, музеї та готелі, і голуби, але про них пізніше. А в тринадцятому столітті це торгівельний, адміністративний і громадський центр міста. Тут відбувалися ярмарки, королівські паради, страти та святкування. Припускаю, що навіть дві останні події могли відбуватись в один день. Самі розумієте, площа тут така одна. У центрі площі стоїть історична будівля – Суконні ряди. Це старовинні торгові ряди, де ще у минулих століттях продавали тканини, спеції та рідкісні товари з усього світу. Щось типу золотих лабубу нашого століття. Суконні ряди вражають, так як Краків був столицею, то це по суті ще й була необхідність. Окрім центру торгівлі, це ще був символ багатства та могутності міста. Також можна завітати до самих торгових рядів, просто подивитися або ж затаритись сувенірами. Людей тут багато, але речей ще більше, чого тут тільки немає, від листівок до виробів зі скла, від бурштину до іграшкових драконів. Купа всього, справді навіть пороздивлятись цікаво. Ах так, голуби, їх тут купа. Мабуть, Краків найбільше асоціюється з драконами та голубами, і не дивно, адже вони пов'язані. За однією легендою, князь Крак, засновник Кракова, переміг дракона, а душі його воїнів перетворились на голубів, щоб охороняти місто. Якщо в середньовіччі голуби були символом чистоти та благополуччя, то зараз вони додають місту атмосферності. Вони знають, що це їх площа, ми просто приходимо до них в гості. Ще один символ Кракова – костел Діви Марії. Далеко ходити не треба, він тут за голубами на площі. Костел зведений ще у чотирнадцятому столітті, але виглядає гарно з будь-якої сторони. Погляд привертає і різна довжина веж. Я хотіла пожартувати, що гроші закінчились раніше, ніж амбіції, але так воно і є. Через фінансові та технічні труднощі одну вежу збудували коротшою, а для атмосфери придумали легенду про двох братів, які будували ці вежі, але там дуже сумна історія. Вища вежа у свій час виконувала функцію спостережної вежі і сигнального пункту для міста. Саме звідти щогодини лунає Хейнел Мар'яцький, традиційна мелодія, що раптово обривається на згадку про трубача, який загинув, сповіщаючи місто про напад татар. В минувшину життя було бентежне, зранку страти, ввечері святкування, чого тільки площі великих міст не бачили. Тому не дивно, що поруч з площею Ринок можна знайти музей тортур. В музеї декілька залів, які мають різні інструменти тортур, згруповані за темами, для зручності, для страти, для допиту, для покарання честі. двадцять з цих інструментів є реконструйованими. Дивишся на все це і розумієш, що робили люди, коли не було інтернетів. Сам музей невеличкий, я б не сказала, що це обов'язково для відвідування, але така цікавинка. Найбільше мені сподобалась інтерактивна частина, де пропонують по залах шукати щурів та черепи. А це взагалі нелегко, деякі щурики заховані майстерно. Якщо вдасться знайти більше двадцяти щурів, то можна отримати подарунок. Нам не вдалося, ми знайшли лише вісім, але процес цікавий.
Гуляючи вуличками Кракова, можна помітити магазини неймовірно гарних та цікавих скляних іграшок. Вони тут на різний смак, колір і форму. Польща – один із світових лідерів у виробництві скляних ялинкових прикрас. У Кракові ж вулички заповнені спеціалізованими магазинами та майстернями цілий рік. Деякі магазини – це сімейний бізнес. Скляні прикраси часто виготовляють вручну. Це неймовірна краса, я заходила буквально в кожний такий магазин і всім раджу. На шляху з Ринкової площі до Королівського замку доволі зручно розташувався костел святих апостолів Петра і Павла. Це такий собі символ католицької реформи, адже цей костел став першою бароковою спорудою у Кракові. Доволі помітні дванадцять фігур апостолів. Це гарні копії, оригінали зняли з їх чинних місць ще двадцять шість років тому, щоб вберегти від подальших пошкоджень. Ці дванадцять апостолів – це основні учні Ісуса Христа, які стали засновниками церкви після його воскресіння, тому їх кількість глибоко символічна. Костел Петра і Павла, серед дванадцяти фігур є святий Петро, а Павла немає. І це не помилка, так і задумано. Святий Петро був одним із дванадцяти апостолів, яких безпосередньо вибрав Ісус. Тому його фігура на чинному місці серед інших апостолів, а фігура Павла трохи далі, на фасаді костелу. Святий Павло не належав до числа дванадцяти, бо не вернувся пізніше, уже після Воскресіння Христа, але має титул апостол народів. Саме тому костел присвячений обом – Петру, апостол Єрусалиму, і Павлу, апостол народів, як символ єдності церкви. Костел такий же гарний всередині, як і ззовні. Тут також є барокові скульптури святих, не лише апостолів, стеля і купол розписані сценами життя святих Петра і Павла. У свій час при костелі діяла єзуїтська школа, тому храм був не лише місцем молитви, а й центром знань. Додатково костел використовували як концертний і представницький зал, а наразі тут регулярно проводяться концерти духовної та класичної музики. Ще один шедевр барокового мистецтва – вівтар костелу. Він присвячений покровителям костелу і є символом єдності. Вхід до костелу вільний та безкоштовний, тому можна спокійно і в своє задоволення насолоджуватись такою красою.
Гуляємо, дуже гарно, нам сьогодні пощастило, дуже така приємна погодка, сонечко є. Все для нас. Просто ідеально.
Замок на Вавельському пагорбі, Королівський замок, моя наступна зупинка, як, мабуть, і кожного туриста в Кракові. Важко сказати, скільки ж років самому замку, адже він добудовувався і перебудовувався багато разів. Оборонний замок побудували десь в одинадцятому-дванадцятому столітті. Так як Вавельський замок був резиденцією королів, то протягом століть кожен з монархів по-своєму доклав руку до розбудови. Поступово добудовувались вежі, будівлі, інтер'єр набував готичних рис, дерев'яні укріплення замінювались на кам'яні, а потім пожежа і треба все відновлювати. Перебудували в ренесансному стилі, а потім знову пожежа, знову відновлення, і споруда набула рис раннього бароко. Потім ворожі напади, знову відновлення, і вже прослідковується форма класицизму. Ще декілька веж та навколишній мур збудували. З вісімнадцятого століття замок переходив з однієї влади до іншої, кожен оздоблював замок під свої смаки та потреби. За сто років тут і австрійський імператор, і керівництво німецької армії встигли пожити. Окрім королівського замку, на Вавельському пагорбі є й інші архітектурні пам'ятки. Здалеку помітно кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава. Його побудували ще в чотирнадцятому столітті на місці двох окремих соборів – костелу Вацлава і костелу Станіслава. Так як Краків був столицею польського королівства, Вавельський замок був резиденцією королів, то цей храм став головним собором країни і центром політичного життя. Зокрема, собор був місцем коронації та поховання королів. Як і замок, собор теж багато разів перебудовували і добудовували, тому тут теж змішалися різні стилі – готика, ренесанс і бароко. Дзвіниця відома дзвоном Зигмунд, це найвідоміший зі дзвонів Польщі, такий собі національний символ країни. Його вага всього-навсього майже тринадцять тонн, і механізм заводиться вручну дванадцятьма дзвонарями. За легендою, якщо саме цей дзвін задзвонить сам по собі, Польщу чекають великі зміни. Загалом на території Вавельського пагорбу доволі людно, але атмосферно. Тут квітнуть троянди, а в певних куточках можна знайти гарні місця для вдалих кадрів. З самого ж пагорбу відкривається неймовірний вид, особливо в сонячну погоду. З Вавельським пагорбом асоціюється не лише замок, а й дракон. Жив не тужив, їв худобу та людей, але його перехитрив швець, який наповнив шкуру барана сіркою. Після такої страви дракону настільки пекло горло, що він пив воду з Вісли, допоки не луснув. Статую саме цього дракона можна знайти біля підніжжя пагорбу, бо тут наче як і була печера, в якій він жив.
Наступна зупинка – кафе в стилі дирявого казана. Це вже така собі традиція відвідувати в польських містах кав'ярні в стилі Гаррі Поттера. Я була в таких кафе у Вроцлаві та Варшаві, і ось тепер ще й в Кракові. Це популярне місце, якщо завчасно не зарезервувати столик, то доведеться почекати, але воно того варте. Заклад знаходиться в підвальному приміщенні, тому відчуття, наче спускаєшся під земелля.
Буду зараз пити Love Potion. Це такий дуже смачний фруктовий лимонад. Приємно. Ну, все вже, димок більше не йде, але було дуже гарно. Смачно. Refreshing. Так, мені принесли мій десерт. Просто подивіться на цей м'ятний листочок. Помпезно. Так, у мене fluffy banana cake з бананом і пісташо. Це як банановий хліб, тільки дуже солодкий і з якимось таким солодким кремом. Угу. Mm. Mm-mm. Смачно. Ми прийшли в Морське Око їсти, ну просто їсти, а взагалі вибрали собі грибний суп, apple pie з vanilla ice cream і каву. Мені принесли суп. От. Буду пробувати. Якийсь veggie суп. О, пішло. Пахне дуже приємно. Це має бути грибний суп. Блін, я дуже вибачаюсь, в мене ж слюні течуть. <laughs> Так хочеться їсти. На вулиці просто так холодно. А цей суп такий виглядає таким гарячим, смачним. М-м.
У мене тоді, мабуть, не вистачило на це клепки просто елементарно. Получилось. Після розлучення.
Зазвичай Польща для мене це такий собі пітстоп перед основною, серйозною поїздкою. Цей раз вибір міста був п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, той рейс, який треба, був тільки з Кракова, з іншої і сам Краків здавався цікавим. І в результаті я взагалі не пошкодувала, що виділила на це місто день своєї відпустки. Якщо я шкодувала, то тільки через те, що лише один день. Наразі Краків мені сподобався найбільше серед інших польських міст, де я була. Для мене це місто виявилось цікавим, історичним, але при цьому сучасним. Цілий день гуляти по Кракову легко, бо дійсно є куди піти і що подивитись. Смачна їжа, цікаві заклади, гарна архітектура, жива музика на вуличках, а вулиці дійсно гарні. Поза центром можна знайти провулки, заповнені опалим жовтим листям. Саме в Кракові я випила перший гарбузовий латте цієї осені і взагалі зарядилася осінньою атмосферою. Якщо у мене буде така можливість в майбутньому, то мені б дуже хотілося побачити різдвяний Краків. Чомусь мені здається, в такий час тут дуже гарно. Ось таке коротеньке, але доволі атмосферне знайомство з Краковом. Якщо бували тут, поділіться, як вам це місто, чим найбільше запам'яталось або що плануєте побачити тут в майбутніх подорожах. А я поїхала далі.